Якщо на вашому городі засихає, вмирає розсада перцю і баклажанів, причини може бути три. І перша причина – це отруєний ґрунт. І з цього приводу хочу вам розповісти таку невеличку історію. Я її почула в нашому магазині в селі. Розмовляють дві жіночки. Одна другій каже: та я вже не висаджую капусту, в нас капуста перестала рости, ми вже відмовилися. Он, бачите, капуста, я їй нічого не роблю, сама росте. А друга їй відповідає: а, я вже не висаджую і моркву, і буряк теж не росте. Я стою і думаю, як не росте? І тут я згадала таку штуку. Значить, в нашому селі є така мода. Люди для того, щоб не сапати бур'ян, кроплять гербіцидами прямо по культурах, по картошці, по буряках. Висновки не роблять люди. В них вже перестали рости і буряк, і морква, і капуста. Які баклажани і перець? Вони такі чутливі до отруєних ґрунтів, вони ніколи не будуть рости на таких ґрунтах. А якщо у вас уже перестала рости капуста з буряком, люди, ну замисліться хоч трошки, що ж ви зробили зі своєю землею? Причина друга – нестача живлення. Справа в тому, що і перець, і баклажани, вони дуже полюбляють органіку, особливо баклажани. Їм нужно багато, багато сипати і компосту, і перепрівшого навозу. Перець теж таке любить, але перець ще дуже любить кальцій, тому враховуйте це. І третя причина – це тепло. І перець, і баклажани дуже-дуже теплолюбиві рослини, на відміну від помідорів, особливо баклажани. Їм треба висока температура. В цьому році дуже-дуже холодний червень, і ми спасали таким чином, бо в мене все росте у високих грядках, і ми дуже-дуже ретельно мульчували для того, щоб в грядках зберігати тепло. Тому таким чином дивіться, де ви їх висаджуєте, чи є там тінь, чи є там протяги, чи не застоїться якась вода, сирость така, ну, надлишкова. Це дуже для них важливо. Гарних вам врожаїв!